Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Нам невідомі всіх їх імена, та ми за них турбуємось і плачем
не лай мені.
за усіма, яких взяла війна, війна,
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
яка вбива серця гарячі. Уклінно ми помолимось за них, щоб небеса дали їм світлу долю. В воєнний час поневірянь людських вони без винятку для нас
В чужім краю, погину я в чужім краю.
герої.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Трагічний день, закарбований навічно у пам'яті українського народу. Зухвала Росія напала на нашу Україну. Та загарбники не сподівалися, що сила духу української нації дасть справжню, мужню відсіч ворогу. Згуртовані українці відчайдушно стали на захист батьківщини.
І досі справжні патріоти нашої землі рішуче ведуть несамовиті бої з ворогом. Вони ставлять інтереси країни якнайвищі. І зі словами «Україна понад усе» віддають найдорожче – своє життя. Ми прощаємось з захисником України Макаренко Олександром Юрійовичем. Герой народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Працював на шахті «Родіна». З дві тисячі чотирнадцятого року за покликанням душі став на захист України. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року старший сержант Макаренко Олександр, виконуючи бойове завдання в Донецькій області, проявивши стійкість та мужність, загинув. Світла пам'ять про нього назавжди залишиться в пам'яті односельців, в серці громади. Для проведення відспівування запрошується благочинний Криворізького району Православної церкви України протоієрей Максим Крилач і ієрей Сергій Коваленко.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Залишите, тим залишиться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язано чи розв'язано на небесах. Вічну пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, душею у блаженстві перебуватиме, і пам'ять про нього з роду в рід. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Нехай подасть Господь душу спочилому чаду Твоєму, невинно убієнному герою України, воїну Олександру, вічну пам'ять і вічний покій. Сьогодні, дорогі, наша громада прощається з нашим героєм, з тією людиною, яка не поцуралася, нічого не побоялася і пішла захищати свою домівку, свій рідний край, пішла захищати від рашистської навали, незважаючи ні на що. Ці покидьки втерлися на нашу землю, і такі люди, як воїн Олександр, вони є нашим оберігом. І після своєї смерті вони є нашим оберігом там на небі. Тому що немає нічого кращого, ніж своє життя покласти за свою батьківщину. І доказати, що ти не ховаєшся десь, а що ти є вільним сином своєї вільної держави. Тому нехай Господь сьогодні подасть Царство Небесне цьому ангелу, який зробив все, що від нього залежало для нашої свободи. І також нехай подає Господь нашим всім полеглим, спочилим воїнам Царство Небесне. Вічна пам'ять і вічний покій воїну Олександру. Слава Україні! Герої не вмирають!
Запрошуємо до поминальної промови Лозуватського сільського голову Віталія Яценка.
Сьогодні знову горе в нашій громаді. Сьогодні ми з вами проводжаємо в останній путь нашого героя, воїна Олександра, який віддав найцінніше, що є в людини, це своє життя, віддав його за Україну. Всі ми з вами бачимо, якою ціною дається незалежність для нашої держави. Лише за останні два тижні наша громада втратила трьох героїв. Тому ми ні на хвилину не повинні зупинятися в нашій допомогі і підтримки наших захисників та захисниць, не тільки матеріально, а й духовно. Кожен з нас повинен щодня молити Бога для того, щоб він зберіг всіх тих наших захисників і захисниць, які сьогодні боронять нашу державу від російського ворога, щоб всі вони живими повернулися додому з перемогою. Наші співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають. Вічна слава і вічна пам'ять.
Від імені Збройних сил України слово має майор Сергій Яковлєв.
Шановні рідні і близькі Олександра Юрійовича, шановна громада, цей дійсно сумний день ми проводжаємо в останню путь нашого побратима, старшого техніка механізованого батальйону, старшого сержанта Макаренка Олександра Юрійовича. У двадцятому році Олександр пішов на службу за контрактом в лави Збройних сил України. З першого дня війни він мужньо став на захист нашої держави. Це справжній чоловік, це справжній патріот, надійний друг, надійний товариш. п'ятого березня під час ворожого обстрілу біля населеного пункту Водяне Донецької області Олександр Юрійович загинув. Від імені керівництва Збройних сил, від себе особисто, прийміть щирі співчуття рідним. Герої не вмирають. Вічна тобі пам'ять, друже. Вічна тобі слава. І зараз я прошу всіх вшанувати пам'ять Олександра Юрійовича хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Варта вперед, кроком руш.
Ми не в змозі змінити обставини. Лише просимо Бога прийняти душу покійного в Царство Небесне і дати рідним перенести біль втрати.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай і хрестом Твоїм охороняй нас завжди. Вічна слава і світла пам'ять Олександру і всім українським героям.